Рідна мова в рідній школі. Олександр Олесь. Рідна мова в рідній школі, що бринить нам чарівніш, що нам ближче і миліш, і дорожче в час недолі. Рідна мова, рідна мова, що в єдине нас злива, перші матері слова, перша пісня колискова. Як розлучимось з тобою, як забудем голос твій, і вітчизні дорогій говоритимем чужою? Краще нам німими стати, легше горе нам нести, ніж тебе розіп'ясти, наша мова, наша мати. Ні, в кім думка прагне слова, хто в майбутнім хоче жить, той всім серцем закричить: в рідній школі рідна мова, і спасе того в недолі наша мрія золота, наше гасло і мета, рідна мова в рідній школі.